Ну що, друзі, всім привіт! На зв'язку тринадцятий місяць. Сьогодні, як можете побачити, в мене виходить а, відос по грі під назвою Albion Online. Доволі таки стара гра, але я люблю в неї інколи так зайти, теж знов таки почилити. А, тому сьогодні гра, точніше відео буде про цю гру. А, трохи пограємо, позгадуємо, почну спочатку, ну, щоб було набагато цікавіше. От, і все. Що можу сказати, тільки попрошу від вас лайк, там підписку, в коментарях щось напишіть, буде приємно мені. А от і все. Давайте спочатку створимо нашого персонажа. Так, ну персонаж у нас по-любому буде чоловік, тільки я от не знаю, кого вибрати такого. А давайте цього бородатого дядька, нормально, в принципі. Так, давайте по фастіку. А, отакий буде, трошки, трошки такий, блядь. Ну, не, не простий чувак, не простий чувак буде. М, бороду якусь йому. Ні, не чекай, то волосся. Давайте його лисим зробимо, тому що в мене, типу, в уніку серед кінтів кличка, що я лисий, то, типу, і тут я теж буду лисий, це, в принципі, логічно. Так, що там в мене? Все нормально. А, так. Бороду. Отак, отакого от зробимо. Тараса Шевченка. Потужно, бля, я вважаю потужно. От чорне все зробимо. Так, тут, типу, щоб не простудився, давайте. Ну, давайте от так, от, отак от дінемося нормально. І хай буде то якесь біле. Ну, типу, біле то такий колір файний, не то, що то чорне, блядь, якомусь мазуті, якомусь лайні, блядь. А от, давайте виберемо нікнейм. Ну, нікнейм, в принципі, логічно який. тринадцятий місяць U A. Create. О, ось я. Так, далі це мені Don't Show Again, окей. Europe. Europe. І що? Enter Play Tutorial. Нахуя? Ні, я не хочу. Ай. Я не хочу грати туторіал. Ладно. Якщо що, я не пам'ятаю, про скільки там туторіал іде. Якщо що, то я його скіпну. Ну, зараз побачу. Або не буду скіпати, хуй його знає. Ми ж від початку граємо, правильно? Так, як тут ходити, як тут карту рухати? А, тут карта не рухається. А, я понял. Так, get to a vantage point. Talk to the survivor. Ой, блядь, поїхали. Ходити на L K M. Complete. Стоп, треба голосніше зробити, щось дуже тихо. Аудіо.
Музику на десять. Це можна на сорок. Master Volume двадцять п'ять. І це теж на двадцять п'ять. Так нормально. Так, Climb to the Lighthouse. Давайте, куди? Ага. От що мені подобається в Альбіоні, тут тобі все, типу, так показують для таких сліпих ібанатів, як я, типу, то взагалі прекрасно. Ні, музику тихіше трошки. На п'ять. І це теж трошки тихіше, на тридцять. Так от. Сподіваюсь, вам чути. Так от. О. Все. Check the bridge for enemies. Давайте чекнем. Нема enemies. Ну, там є. А то мені треба вниз іти. От е, шкода, що я не можу по карті клацати, і ще я хочу чат якось закрити. Тільки я не пам'ятаю як. Use the spell on your boots to pressing short F. Ага, окей, то ми типу швидше бігаємо. Так, я повернувся. Complete. Accept. Ага, ну рубати трошки побудемо рабом. Ну ладно, нічого. Вибору в мене особо нема. Давай мені далі завдання. Complete. Що дає? Де тут стати його? Не написано. А, є, стоп. Accept. Так, go, давай. Скрафтим. Давай. Open inventory. Так. Dash to the target enemy dealing one hundred eighteen physical damage. Swing your sword a six meter rounds around you dealing ninety-two phys damage. Ага, ну давай оце попробуємо. Return. Ага, треба знову повернутися. Просто м, я не люблю на Q натискати, мені неудобно. Ну, плюс на мене не працює, я колись паб, типу, дуже серйозно грав, вона мене тупо залипла нахуй. От, але то так, між нами, між нами. Open the inventory and equip the shield. Окей. Все, поїхали. Я готовий, давай. Зараз тільки К Д пройде. Все. Поїхали, бля. Що у нас? Це крутілка Джаггера, та? Ага, атакувати на Л К М. Атакувати на Л К М, якщо що.
Ну, буду поки що мишку не таскати, тому що. Тому що, та, потім це і подивлюсь, що я можу зробити. Так, ой, оце о дерево, їбать, я так довго трахався з тим деревом, коли я перший раз грав. Та я і зараз теж буду трахати. Unlock. Beginning, окей, skip. Окей, то якщо що, знатоки в коментарях підкажуть, типу. Окей, поїхали. Поїхали в підков. Я думав, що cave спочатку, але то не cave. Так. Where are my friends? Are you currently in the tutorial? Ага, окей. Чи можу я якось чат зменшити? Чат. Ага, отак от трошки зменшив, так? Ладно, то я розберусь. Uh, speak to the captain. Captain T. Давай. Go to the marketplace. Ну, давай. Ну, оцю хуйню я по фастіку зараз пройду. Mount. Так, а де тут пошук? Пошук де? Во. Next. Окей, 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 окей. Equip the mule. Mount the mule. А як мені на нього залізти? А, во, їбать, я сліпий баран. Там там кнопка, блядь, світиться, я не виджу. Find the wounded crafter. Окей. Та, во. Complete, accept. Ага. Ага, треба здобути трошки. Окей. Ну давайте поздобуваємо. Все, ніби хватає. Ти що, їбанутий? О. Так, скрафтити крафт, крафт. Йдемо до нього. Complete. Accept. Що у нас з'явилося в інвентарі? Всякі хуйовіни, та? Прикольно. Давайте їх якось посортуємо. А, так, це на що не працює? Open the world map by pressing button. M. Окей, я тут. Skip. Return to the crafter. C S, окей, давай. Complete, accept, go into the forest. Давайте на коняку сядемо і погнали в ліс. Взагалі забув, взагалі забув повністю, типа. Типа, ну. А почалку забув, якщо чесно, так. Birch Logs. Birch Logs. Чекай, стоп. Ти на що? Birch Logs. Поїхали. Ну, це ми зараз прискоримо.
Так, повернулись до нашого старого Complete. Е, Copper Ore. А, і то, то, я поняв. Окей, окей, давай на конячку. З коняку якось і поцікавіше хоч. Полетіли. Тут я цей, типа, бавовну, ту всю хуйню зараз ми будемо добувати, нам тому й дали той серпик. А, так, Copper Ore, окей. Окей, окей. Давайте це спочатку зберемо. Скільки нам треба. Ну, це я теж прискорю. Так, окей. Що в нас далі по завданням? Complete. А, окей, ну це у нас так. Це у нас сюди. Давайте повністю все переплавимо. А, так, поки що нічого прокачувати не буду. Там вже, ну, якщо буде завдання якесь, тоді і буду прокачувати. Так, окей, є. Теж є, давай сюди. Так, тут на що? Чекай, че. Ні-ні-ні, мені не сюди. Мені сюди. Give items. Speak to the captain T. Давай з чаєм побазарим трохи. Complete. Давай сюди хавчик. Дала хавчик? А, так, да, я тут все отак от. Давайте ту всю хуйню зразу. Чекай. Це. Go to outpost in the forest. Ага, давайте, короче, по фасту. Learning points are disabled on the top. Ага. Skip, окей. Давайте по фасту продам всю свою хуйню, яка в мене є. А, item price lowest. Чекайте, або продати, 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 продати. Sell. Sell yes. Sell yes. Ну що воно в мене в інвентарі не лежало просто так? М. А зупу залишу. Може, то якась хілка, я не пам'ятаю. Та, то хілка. То ж хілка? Так, окей. Де мій кінь? Коня вкрали. Ні, все є. Так, go to the forest. Ну, коротше, побіжали в ліс. Шкода, що я не можу по мапі клацати, як в доті. Ну, але то все. То все, то все херня, пацани. Включусь, коли вже найду, то і хто. Outpost, коли ти найду, тоді і включусь. Так, коротше, я прискакав до того аутпосту, і, і, і я тільки прискакав, мені вже почали їбальник зразу бити. Ну це взагалі якась неповага. <laughs> Тотально. Так, коротше, давайте я пропоную тут злазити вже. А shift тут є? Типу втиху йому в'їбашити. Ні, напевно, нема. Ладно, давайте так просто попіздимося. Так, з тіпочком. Так, на нахуй. Такі файти, я думаю, буду прискорювати. Єбать, він довгий, ого.
Ну, то таке, нормально. Давайте відхилимося трошечки. А, то можна на ходу хилитись. Імба. Все, дякую. Так, go to the post in the forest, steal the heretic map. Окей, давайте де та. Ага, вот вона. Давайте з цими єбланами попіздимося. Так. No. Until you reach the. Окей. Скільки мені єретиків треба бити? Чи мені треба оцих вбивати? Ой, кину. Until you reach the learning point. А, я понял, мені треба їх вбивати, поки я не отримаю, короче... Короче, хуйню свою, щоб прокачувати, я понял. Окей. Бля, старий, не, не кради в мене, ну мені. Ну мені треба. Мені треба, бо, блядь. <laughs> Я завдання, чого ти крадеш в мене? Давайте цих б'ємо по фастику. На, стоп. Я можу бити йому похуй. Unlock, unlock the trainee. Ага, next. Trainee fighter, окей, давайте learn. Yes. Окей. Return to the Captain T. Давайте на нашого віслюка і погнали. Ой, якісь челіки, давайте йому поможемо. Поможемо йому трошки цього типа вбити. Красти не буду. Все. Поміг вже плюс добре діло, плюс rep, reputation, туди-сюди. І все, повертаємося, коротше, до нашого капітана чаю. І будемо дивитися, що далі. А, я поняв. Окей, зараз нам мені почне оце от мозги їбати, що треба go to the various forge, а то, бля, крафти собі всяку хуйню не потрібно, я поняв, коротше. Ну ладно, от чим мені Альбіон подобається, дуже крута фішка, яку я ніде, ні в якій грі не бачив. А це, коротше, то, що тут можна і грати, типа, з одного девайсу, там, наприклад, з компа, і потім ти собі з телефона заходиш і теж граєш, типу, підключаєш свій обліковий запис і граєш ще з телефону. Ну це взагалі їбанута тема крута. Ну, я такого ні, ні в одній грі не бачив, тому це дуже імбово. Так, в мага я не хочу збиратись в цій грі, хоча можна було б Рубіка зібрати, я не знаю. Напишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб я зібрав Рубіка, я зберу Рубіка. Якщо ні, то якогось іншого класу. То ми ще розберемося. На початку, в принципі, можна ще і подумати. Complete, accept. Craft or buy tier two head armor. Давайте, у мене ніби є монетки. А, так, tier два. А, tier два, tier два. Що нам треба? Head armor. Armor.
Chest. Тут chest armor. Давайте купимо. То от тут chest є. Yes. Yes, блядь.
Got everything?
Так, давайте зразу його вдінемо. Ну так от. Так, що у нас тут є? Enter a state of empowering fury for ten seconds. Ні, давайте поки що хілку візьмемо. Хілка це імба, хілка це потрібно.
Buying or selling?
А, так, що нам треба? Нам треба. Давайте food. Food. Другий. Так, окей, поїхали. Buy, yes.
Made a profit?
Made a profit. Yes. І що нам ще треба? Hat. Давайте подивимося, чи у нас є щось на бошку. No F, no off, effort. No offers. Мене десь найобують?
My pleasure.
Чи мені його тільки скрафтити треба? Єбать, я повільний став, ого. А чого я такий повільний? Давайте цю всю херню продамо. Я думаю, вона мені вже не потрібна, напевно.
Honest prices.
А, all. А, воно безкоштовне. Все нормально. No one is currently buying this item on marketplace. Як видалити?
Got everything?
Через П К М можна вдівати, бля? Як видалити? Нахуй викинути. Yes. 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 Чи може я зря викинув? Стоп, почекайте. А як це так, що нема, типу, цього? А, а в мене шлем якого рівня? Алло. Hood, hood. Давайте hood подивимося. Hood, другий level. Давайте. Може, воно так не йде.
Be shy.
Hood. Блять. Hood. Hood, другий level. Та, воно? Воно нормально, вроді воно, правильно? Я ж не їбанат.
Satisfied?
Опа. Craft and buy um, tier two main and offhand or two-handed weapon. Main hand. Beginners broadsword. Давайте.
Buying or selling?
Broad. Broad sword. Tier два. Шукаємо.
О, блядь. А це вже нормально коштує. Main hand. А...
Made a profit?
Ну, давайте я тоді піду по фастіку пофармлю і повернусь цього, коли вже куплю собі меч. Думаю, думаю, нормально, да. Так, коротше, я собі назбирав. І тепер давайте ось купляємо. Yes.
See you later.
Не поняв, блядь. Мене наїбали?
Want to trade?
А, стоп, блядь. Стоп! Мене що, наїбали? Melee. Sword. А що за хуйня? Craft or buy uh, a tier two main and offhand or two-handed. Two-handed. Це що таке? Чекай, я там щось ту написав, воно мені щось вибило. Це що? Offhand. Чекай, може то воно?
Stay on it.
Геній, професіонал. Куда то вділось вообще? А стоп, а тут скільки? Item Power сто двадцять, Item Power триста. Опа, і ще якийсь скіл. Spin in the targeted direction, dealing сімсот physical damage. Імба. Е, ой, це ще контроль, вообще охуєнно. Buff damage. Ага, тут однаково. Давайте оце. Підемо чисто в дамаг, давайте подивимося, що вообще, що то таке. Так, Q. Ой, блядь. Q. V. Окей, є. То мені треба на ворогів натискати, я поняв, я поняв. Complete. Accept.
Do this.
Давайте подивимося. Опа.
Have a look.
Мені що таку хуйню дали. Давайте подивимося, чи я можу продати свою хер всю. Угу. Угу. Я понял. Ніхера, ніхера я не можу продати. Find the her... Ага, знову форт. Давайте поїхали. Коротше, побіжали в фортик. А, в горах. В горах форт якийсь. Ну, давайте подивимося, що тут таке, бля. Я там пам'ятаю, що то. Не пам'ятаю. Ну, якраз і освіжу пам'ять. Я отакі ігри взагалі дуже люблю. От, е, тому що просто собі бігаєш, лутаєшся, фармиш, блядь. Така сама дота, блядь, тільки мапа набагато більше, от і все. Ну і тімейтів даунів тут теж нема, тому Одні плюси. І вона ще й безкоштовна, до речі. В Steam вона безкоштовна. Я думаю, ті, хто грає, ті шарять. Так, create a distraction by killing heretics. Окей, давайте по фастику їм їбальники наб'єм. Так, що це на за скіл? Не поняв, де дамаг? Оп! Ага, задоджив дебілю, бля. А, він просто, типу, швидкий. Ага, лох. Що ти, блядь, пососи? Ах ти, сука. Ви представляєте, хотів в мене кіл забрати. Давайте цих теж по фастику. Ого. Ой-ой. На нахуй. А, їм навіть наводитись не треба, їм просто б'єш, і він сам наводиться. Нормально. Сядемо на коника. Оп, ще. Ще двоє. Давай. Ой. Я йому збив! Я йому скіл збив, та? Наскільки я поняв, що та. Тому що він кастував якийсь spell, а я йому його просто взяв і збив. Імба. Так, давайте ще чотирьох треба вбити. Ще чотирьох. От. Є таке. Тихо, відійдемо. Тоже відійдемо. Бум, нахуй. Бум, Джагернаут. Сюда. Так, давайте тут що у нас? Ага. Окей, ну це дефолтний удар. А воно не стане, та я так поняв? Так, то просто удар. А куди цей біжить? Куди? А, то за ним. <laughs> То за ним їжаки біжуть, бля. Create further havoc by setting fire to their... Окей, поїхали. Тих, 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 біжати. Call the ship by lighting a signal fire. Погнали. Давайте ще трохи б'ю, хочу я їх повбивати. Тому що, знаєте, халявна експа, то халявні бабки, то халявні бабки, знаєте. Хто не любить халявні бабки, то я не знаю, що ви тут робите, що таке. О, стоп, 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 стоп. Давай ще йому трохи їбало наб'єм. Ах ти, сука. А мені теж пару монет дали. Ну ладно, окей. Кому? Давайте ще цих зачистимо по фастіку. Опа. Оцим застанете. І отак от добити. Імба. Ай! Я встиг зловити, та? Що таке де? Circle with at your feet all crowd control effect. Нормально, блядь? А це що? Єбать, це спринт з хілом. Та ніхуя я потужний, все-все, я поняв, я кіберспорт. Ай-яй-яй. Кіберспорт, але кривий, що піздець.
Закрутили. Нормально, нормально. Коня в мене вкрали знову. Ну, давайте на човен. Е, я наскільки пам'ятаю, що після... А я його б'ю? А таке ж я його б'ю, лол. Ага, пососи нахуй. Я не піду звідси, поки тебе не заїбашу. Туда. Скільки мені дали? Сім монет, блядь. Ах, ти шо? А, а! Та ти опі... Що це таке? Ви мені скажете? Просто в упор, бля, пушку так на нахуй в'їбашило. Так, то треба вниз біжати. А яка музика? Все, я ігру пройшов, найс, ура. Все. На цьому, в принципі, я відоси хочу закінчувати, але, блядь, нахуй таку музику пафосно включати, я... Я не знаю. О, капітан Ті, бля.
Albion is waiting.
Ацепт. Так. Travel to. Давайте, коротше, на цьому моменті я відос закінчу, і хто, можливо, хтось захоче мені підказати, підкажіть, куди мені краще відправитись. Я не знаю, чи то щось роляє, але якщо хтось знає, то напишіть, будь ласка, в коментарях, що, куди, на який регіон мені краще всього відправитись. Тому чекаю від вас коментар. От такий відос, знаєте, ну як завжди, вступний, там, типу, зайшов, щось побігав, подивився по графіці, тудак-сюдак, згадав, як вообще, типу, кнопки жати, що за скіли є, ну і, коротше, всяка така хуйня. А от, коротше, дякую всім, хто дивився. На зв'язку був тринадцятий місяць. Сподіваюсь, вас побачити у майбутніх відосах по Альбіону та по іншим прикольним іграм. Ну і все. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайк і всім до нових зустрічей. Всім чао, какао.
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла. Мотори, звуки автівок замивають співи платівок. І якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішло нарешті на покій.